Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо супер ніжний, супер ванільний сметанник. Готується він легко, а смакує просто на відмінно. Для приготування нам знадобиться для самого тіста двісті грам вершкового масла із морозильної камери, триста грам пшеничного борошна вищого гатунку, пів склянки цукру, півтори чайні ложки розпушувача та одне яйце. Для самої начинки нам знадобиться п'ятсот грам сметани, жирність починаючи від двадцяти, чим вище, тим краще, чотири яйця, два пакетики ванільного цукру та чотири столові ложки самого цукру. Приступаємо до приготування, в першу чергу тіста. В першу чергу вершкове масло натираємо на крупну терку. Масло у мене вже постояло деякий час при кімнатній температурі, тому вже дуже легко натирається. Масло натерли, додаю все борошно та розпушувач. Отак зараз розпушувач у борошні спочатку розведу, а потім, звісно, перетерти все борошно з маслом. Дивіться, як гарно все перетерлось. Тепер додаємо цукор і все ретельно перемішуємо. І залишається нам ще лише додати яйце. Розмішуємо і все збираємо у грудочку. Ось отаку грудочку у нас сформувалося тісто. Залишаємо на десять хвилин і за той час зробимо начинку. Для приготування начинки в першу чергу потрібно збити яйця. Додаємо цукор та ванільний цукор. І ретельно збиваємо. Ось так просто, якби добре перемішали, ні до якої там піни, щоб вона трималась, нічого тут так збивати не треба. Просто, щоб добре розбилися яйця. Додаємо сметану. Також, за вашим бажанням, можете додати ягоди, фрукти. Лише врахуйте, що всі вони при випіканні, вони всі будуть зверху, тобто вони не будуть рівномірно розподілені по пирогові, а всі спливуть наверх. І ще раз ретельно-ретельно все перемішуємо, збиваємо.
Начинка готова, тож можемо вже формувати наш пиріг. Я взяла форму, діаметр форми у мене двадцять чотири сантиметри по дну. Можете тісто розкатати та за допомогою качалки перенести вже у саму форму, а можете ось так просто розподілити по самій формі. На таку форму товщина тіста буде нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Якраз вистачить і на дно, і щоб сформувати бортики. Формуємо такі вищі бортики, так як начинки у нас достатня кількість вийшла. Розподілила тісто, виливаємо начинку. Відправляємо пектись у духову шафу, розігріти на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Вімкнений лише нижній тен. І саме найбільша прикрість з ним – це дочекатись просто повнісінького остигання, інакше просто неможливо його буде розрізати. Тож трішечки терпіння, відправляю у духовку. Сметанник вже дістала з духовки, він там був рівно сорок п'ять хвилин. Через тридцять п'ять хвилин від початку запікання я вимкнула нижній тен і вімкнула ще верхній, щоб так ще зверху припікся. Тож, все, що нам залишається, зачекати, поки він повністю остигне, і будемо куштувати. Сметанник готовий та повністю прохолонув. З форми виймається він легко, лише отут трошечки тут натріснув, але це на політ не впливає. По цій тріщині ми зараз його і розріжемо та скуштуємо. Ось така краса у нас вийшла. Ну, а на смак, як я вже казала на початку, м-м-м, самий ніжний та самий ванільний десерт. А ще побутує така думка, що після того, як він постоїть в холодильнику, на наступну добу він стає ще смачнішим. Але я вам скажу по секрету, цього ніхто не знає, тому що до наступної доби він не доживає. З'їдається просто вмить. Ось таку смакоту ми з вами сьогодні готували. Натхнення вам на приготування, не бійтесь експериментувати, солодких вам буднів та свят. До зустрічі в наступних відео. До побачення!